Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо однодійну автомобільну магнітолу від компанії Blaupunkt, модель Valencia 200 DAB BT. Постачається магнітола в фірмовій упаковці. В комплекті йде інструкція, перехідник на FM-антенну, ключі для зняття магнітоли і сама магнітола. Передня панель у нас нез'ємна, стаціонарна. На передній панелі кнопки управління, невеличкий дисплей, під заглушкою повноцінний USB роз'єм, також AUX роз'єм. Магнітола одразу постачається з шахтою. По роз'ємам у нас FM роз'єм для FM-антени, пара RCA роз'ємів, або вони ще тюльпани називаються. І також основні роз'єми для підключення акустики і живлення. Живлення під'єднується 12 вольт. Також є запобіжник на 10 ампер. Магнітолу зараз під'єднаємо і пройдемось по її функціоналу. Під'єднали живлення до магнітоли. В даній магнітолі підсвітка незмінна. Підтримується функція Bluetooth в даній магнітолі, тобто можна під'єднати будь-який мобільний пристрій і використовувати його як гучний зв'язок, або програвати музику з нього, передавати на автомобільну магнітолу, і буде все передаватись на динаміки автомобіля. Окремо є кнопка еквалайзеру, що дуже зручно. Меню абсолютно універсальне, можна налаштувати під будь-який смак, як звукові налаштування. Також в магнітолі підтримується в режимі радіо 3 діапазони FM1, FM2, FM3. В кожному з них можна робити пам'ять до 5 станцій, що дуже зручно. Є вбудований мікрофон. При купівлі на магнітолу також обов'язково розповсюджується гарантія. Огляд наш завершено. До зустрічі в нових відео.